Всім привіт! Сьогодні в мене є такі дві посилочки на дві тисячі триста. Ми їх розпакуємо, подивимося, що всередині. Якщо є можливість і потреба, перевіримо, як вони працюють. А також ціни, посилання будуть під відео і на самому відео. А поки поставте палець догори, підпишіться і натискайте дзвіночок. Поїхали! Цю поки відкладемо. Давайте глянемо, що тут. Почнемо з отаких от. Це зарядка для акумуляторних батарейок. Як тут воно? Оп. ю ес бі-шка сюди потрібна, але саме по собі воно дуже недороге. І, в принципі, повинно було б заряджатись індикацією тут зверху. Далі. Це що у нас? Це у нас тестер для батарейок. Дуже навіть така прикольна штука, тому що воно так от висовується, підбирається під будь-які батарейки, мається на увазі будь-якого розміру, а також крони можна з цієї сторони пробувати. Давайте я поставлю на паузу і спробую вам продемонструвати, як працює. Так, маленькі ось такі Fujimax є батарейки. Оп. І маємо напругу один сорок сім. До речі, хто не дивився попереднє відео, то дуже класні оці всі батарейки, які йдуть наборчиком в боксі і заряджаються всі разом. Ціна дуже демократична. один сорок вісім, теж має бути один і п'ять. Ну, отак от тут можна міряти. І звідси крону. Давайте подивимось, що ж тут є далі. Давайте ось таке щось маленьке. Це у нас ю ес B ліхтарик. Отак, ще тут кришечкою закривається. Перевіримо, як працює. Павербанк в студію на двадцять тисяч міліампер. І ось так от. Жодних кнопок, нічого немає. Коштує щось в районі тридцяти гривень. Не знаю, на що воно мені, бо так дуже багато всяких таких штук. Але все ж може бути корисно мати таке під рукою. Давайте далі. <clears throat> Що це таке? Це був якийсь магнітний тримач, якщо я не помиляюсь. Бо багато ми замовляємо таких всяких штук. Із Тему, і з AliExpress можу щось забувати. Так, тут кілечка, спирт, серветка, суха серветка для того, щоб протерти, обезжирити місце, де ми будемо зачіпляти цю штукенцію. Коротше, задум весь такий. В автомобілі ми оце відліплюємо, чпок, воно тримається. І ось тут можемо закріпити iPhone або інший телефон, приклеївши, приклеївши оцю приблуду, приблуду, якщо у вас немає MagSafe. Ось, і виходить дуже зручно, що вам не потрібно ніякими там защіпками того телефона постійно дьоргати. І отут також фіксується. Бачите? Фіксується всмоктування, щоб воно трималося класно. Спробую в автомобілі, то я вам е, напишу тут під відео, чи це так працює, чи не зовсім все однозначно. Це що? Це вінчик для кухні. Я не знаю, що він тут робить, я стараюсь замовляти, робити замовлення так, щоб техніка до техніки, а всяке кухонне і так далі до кухонного. Але вже давайте вам продемонструю. А ви поки напишіть, як краще, щоб воно було все тематично посортовано чи отак змішано. Тобто кухонне, електроніка і все разом. Ну, виглядає прикольно. Господині, напишіть, як вам така штукенція. Десь в районі ста гривень, здається, коштувало. Цілий набір ось таких ю ес бі ліхтариків. Я надіюсь, китайці відправили їх робочими, як то кажуть. А ну. Оп. Працює. Давайте ще одного спробуємо рандомно. Опа. А один не працює. Мабуть. Або в мене ю ес бі не працює. В принципі, це Power Delivery, якийсь потужніший ю ес бі, воно йому може не підходити. А в загальному... Коротше, в загальному працює. Це в мене, можливо, щось з ю ес бі. Штучки ці теж виходять дуже дешевими. Ціни ви завжди бачите тут під товаром. Давайте глянемо, що це за штука. І де вона розпаковується.
Так. Це, панове, слуховий апарат. Куплений як для приколу, подивитися, як працює, і подарувати комусь зі своїх старших. Поняття не маю, як це працює, але дуже цікаво, перевіримо. І напишу. Ого. Зараз я його вимкну, бо воно щось починає піщати, мабуть, що звук закритий, тому чекс. Коштував щось в районі чи то шістсот, чи то сімсот гривень. Зарядка в комплекті. Давайте далі, що це таке? Це знову якийсь ліхтарик. Хто дивиться давно мій канал, то знає, що я постійно купую якісь всякі ліхтарики, потрібні вони чи не потрібні. Коробка пом'ята, за неї, до речі, можна невеличку компенсацію на тему отримати. Просто сфоткати і, і написати, що от пом'ята. Раніше можна було і всю вартість вернути, ну зараз частково. Так, от такий цікавий ліхтарик. Я думаю, вже як ви здогадалися, що він працює від, від перетворення енергії. Тобто ви натискаєте, і тоді він... А ні, там ще є батарейка. Бачите, в принципі, він і від батарейки працює. Ось так от. Але йому можна, йому можна допомагати. Типу як генератор. Ха! Штука прикольна, коштує десь сто гривень. Давайте далі. Це вже щось таке побільше і поцікавіше. Ще й так запаяно. Все як має бути. Я думаю, хто мав до чого, до цього причетність, то знає, що це. Це прилад, який дозволяє зварювати акумуляторні батарейки, комірки і всякі такі штуки. Я от думаю, чи зараз його розпакувати, чи якось окремо зробити розпаковку і продемонструвати, як працює на відео. Що думаєте? Я думаю, на вид видно, що це за штука, що там регулюється те, наскільки він швидко, міцно зварює. Повинен бути весь набір для цього всього діла. І принцип такий, що ви берете батарейки, туди цю шину кладете і легенько притискаєте, і воно їх, ну, ніби зварює до тієї шини нікелевої. Давайте окремо зробимо. Що тут є ще? Давайте відразу розпаковувати, так буде здогадатися легше. Ага, це, здається, набір біт і викрутка така малесенька. Ось так виглядає. Коштує теж фігню повну, там сімдесят гривень чи вісімдесят. Як його звідси дістати? Оп. Ця штука зроблена з пластику, тому зрозуміло, що це, скажімо так, інструмент не професійний, а так для хати, щоб було, якщо дійсно треба от щось дрібне відкрутити, якісь от зірочки, хрестики, щось покрутити і не за всі гроші світу. Не те, що не за всі гроші світу, а за пачку цигарок, скажімо так. Ось тут прокручується, щоб щось можна було крутити ось так. Ну, нічого цікавого. Але, думаю, комусь для приколу може знадобитися, щоб щось легеньке відкрутити. Давайте тепер глянемо, чи там все я вже звідти дістав. Так, тут вже все. Перейдемо до такої меншої коробочки. Так. І тут також все. Отже, що це? Це ю ес бі-шка. Три в одному, зарядка для телефона. Які тут є інтерфейси? По-перше, дивіться, сам шнур переплетений. Це вже добре, є надія на те, що він довше буде служити. По-друге, тут є мікро ю ес бі, Type-C і Lightning для iPhone. І вони всі в різних кольорах, це символічно так зроблено, щоб покласти його десь в машину і було там на зарядку різних телефонів. От така в нього буде функція. Дивимося, що це таке.
ю ес бі-шка. Ага. І батарейки ось такі маленькі на ю ес бі. Тобто ви берете собі, користуєтесь ці міні-пальчики. І коли вони розрядяться, тут є така ю ес бі-шка на два виходи. Ви їх підключаєте. Будь-де в дорозі, вам не треба зарядку спеціально возити. І від, від блочка заряджаєте їх. От давайте, наприклад, від повербанка спробуємо. Оп, бачите, і батарейки зеленим засвітились. Не знаю, що це означає, чи вони заряджаються, чи вже заряджені, раз зеленим світяться. Але факт є факт, що це працює. Можна собі зарядити будь-де в дорозі такі батарейки. В принципі, ціна, як на акумуляторні батарейки, доволі хороша. Там є і дві, і чотири, і шість штучок можна купувати. Так, це лишаємо. Дивимось, що це таке. Тут заклеїли китайці, треба розрізати. Теж ю ес бі-шка. О, це типу запальничка. Але як вона працює? Тут якась штучка. О, відразу тут є ліхтарик. О, оце типу запальничка. Бачите, кілька секунд ми тримаємо і нагрівається від електрики ця штука. Хто палить, не раджу нікому палити. Це дуже згубно і для вас, і для тих, хто біля вас. Але от така штука без газу. І ось тут можемо зарядити Type-C. ю ес бі-C входить в зарядку від будь-якого блочка. Давайте перевіримо, як заряджається, якщо заряджається. Ну, тут щось червоне світиться, блимає індикатор, бачите? Ціна теж десь в районі, здається, сімдесят чи вісімдесят гривень. І останнє на сьогодні. Глянемо, що тут. ю ес бі-шка знову з двома Type-C. Я здогадуюсь, що це правильно.
Батарейки, тільки вже чуть-чуть більше, типу А А. І давайте ще їх перевіримо, чи працюють. Хоча я вам скажу, спочатку, е, скількись років тому, як ми замовляли з Китаю, бувало щось таке, що й було неробоче. Зараз, мені здається, все їздить робоче і доволі навіть, в принципі, непоганої якості. Особливо на Тему, якщо би там щось запізнилося, чи було помняти, чи не працювало, то можна легко подати скаргу і отримати за хвилину гроші. Не за тиждень, там нічого нікому не треба доказувати, а дуже швидко гроші. Хоча це стається дуже-дуже рідко, щоб щось не працювало. Отакі от вийшли покупки. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось, що ні, що фігня, а що би хотіли бачити більше. От, і ставте палець догори, підписуйтесь, дякую, що переглянули відео і підтримуєте український контент. Па-па-па-па-па-па.